Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Про небо зараз будемо говорити, звісно, про наслідки вчорашніх ракетно-бомбових, ракетно-шахедних ударів по Україні. З нами на зв'язку зараз український авіатор і президент Української асоціації пілотів та власників літаків Геннадій Хазан. Пане Геннадію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Ну, дивіться, сказано, що за останні 5 діб по Україні випустили загалом щонайменше 500 ракет і дронів. Да, уже видання Forbes порахувало, що лише вчорашній ранок обійшовся росіянам у понад 650 мільйонів доларів. Понад мільярд сума – це за 29 грудня і от 2 січня. Ну, серйозні гроші, здавалось би, росіяни вкидають. І тим не менше, є якась додаткова логіка, якісь особливості того, як саме проходили ці удари, тому що, ну, ми, здається, за останні майже 2 роки ми бачили майже все. Що ви особливого побачили тут?
Ви знаєте, хіба можна щось особливого побачити в діях терориста? Терорист, він або терорист, або нормальна порядна людина. Ми маємо справу з країною-терористом, яка використовує для терористичних дій відносно нас певні засоби ураження в вигляді ракет, в вигляді безпілотників, шахед. Тому ми, знаєте, всі нормальні країни, да, цивілізованого світу розуміють на сьогоднішній день або стараються зрозуміти, що Росія – це країна-терорист. Між іншим, перед Новим роком виступав так званий президент Російської Федерації, який казав, що ми вже не наносимо ураження по цивільних об'єктах, і майже всі ураження, я вважаю там 99%, були по цивільних об'єктах і, на превеликий жаль, постраждали наші українці. І ви розумієте, і коли там слухаєш того президента, який говорить, що ні, ми там насправді там білі пухнасті, не білі, не пухнасті, вони займаються відверто тероризмом. І ми маємо всі розуміти, що наші сусіди справа по мапі звичайні терористи. Єдина річ, що ну, я би Якщо б я мав би можливість звернутися до керівництва нашої країни, хотів би зазначити, що якщо Сполучені Штати Америки через амбасаду Сполучених Штатів Америки в Україні повідомила громадян Сполучених Штатів Америки про можливість інтенсивних ракетних обстрілів на території України і бути дуже уважними, це є досить серйозна інформація, і пасувало би, щоб керівництво України теж повідомило нас, громадян України, що в такий-то період можливі більш інтенсивні обстріли України. Це би, в принципі, позитивно вплинуло на свідомість людей про те, що треба не жартувати з повідомленнями повітряної тривоги, ховатися, своїх ближніх людей, допомагати їм теж врятуватися, а також допомагати всім іншим людям, які не можуть знайти притулку, щоб убезпечити себе і не бути ураженим під час ракетної цієї комбінованої атаки.
Добре, почули. А давайте тепер спробуємо розібратися, а що не так з цифрами. Тому що українські повітряні сили повідомляли, значить, про 99 ракет різних типів, 72 з них вдалося знищити. Це слова головнокомандувача Валерія Залужного. Росіяни сказали, що, значить, провели пуски ракет з 20 бортів стратегічної авіації. Цього разу застосували понад 11 кінжалів. Понад 11 – це щонайменше 12, да? До України долетіло 10. І от 10% ракет, про які вони сказали, а до України вони не долетіли. Ну, це якось треба розуміти. Про Вороніж розуміємо, ну, знаємо один випадок про нештатне схождення ракети, і, відповідно, знищено півсела у Воронізькій області за 250 кілометрів від території України. Але от такий різнобій, що це означає для вас?
Він такі, ну, нема такого рознобою, це називається «говоріть, говоріть, ви нам не заважаєте». Я про росіян. То на сьогоднішній день з тих літаків МіГ-31, які можуть нести кінжали, скільки могло піднятися в повітря, стільки кінжалів і було. Тому що була думка, що кінжали ще уразили Харків, а виявилося, що це «Іскандер-М», ну, подібна, але інша версія такої ракети, а 10 літаків було в повітрі і 10 літаків пустило кінжали. Щодо інших речей, я вам хочу всім і слухачам, глядачам нагадати, що росіяни вже збили всі F-16, чи Т-12, чи 18, чи там якусь будь-яку цифру, яку вже нам союзники поставили. А насправді, ну, Що вони збили? <laughs> Що вони збили? Ну, вони говорять для свого споживача, який має це споживати, цю інформацію, і потім іншим людям розповідати, що ми там найкращі в світі навіть на Росії, і ми там позбивали F-16, ми пустили 100 тисяч 500 мільярдів мільйонів ракет по тим українцям, і все тепер буде там смерть. А насправді <clears throat> я підтверджую цифри, я хочу звернутися, що єдині правдиві цифри, які є, це ті цифри, які надає <clears throat> військово-повітряні сили України. <clears throat> Вибачте, зокрема, головнокомандуючий Збройними силами України, тому що кожна ракета, кожен пуск ракети фіксується, кожен перетин державного кордону і входження в повітряний простір України фіксується, і далі зрозуміло, ми її знищили, чи вона хибила, чи вона десь попала. І від того виходять статистичні дані, ті, якими оперують наші військові. Тому що це відповідає дійсності. Якщо до нас прилетіло там, наприклад, 35 шахедів, а вони випустили 40, це може означати, скоріше всього, що 5 шахедів десь по дорозі або у воду булькнуло, або десь там впали. Хоча шахеди там більш надійна техніка, чим на росіянські ракети, тому, ви пам'ятаєте, вони велику кількість разів пускали над Каспійським морем. Всі дивувалися, чому вони там, тому що скоріше всього, або ймовірніше всього, та частина ракет, яка як випадково сходила зі своїх сходів, вона булькала в море, і ніхто про них не знав. А ті, які, ну, долетіли до України, от ми стільки ракет пустили. А тепер вони говорять для своїх споживачів, що вони 100 мільйонів 500 запустили, і всім буде смерть.
Добре, а от, власне, наскільки великий, можливо, ви знаєте більше про це, наскільки великий відсоток може бути у цього браку і нештатного восхождення? Тому що, наскільки я намагався розібратися, у крилату ракету ще на землі до пуску завантажується певне польотне завдання, щоб вона рухалася по певній траєкторії, там, значить, десь маневрувала навіть, ну і в точці, куди призначено, отам вона вибухала. Якщо ракета сходить раніше, збивається з маршруту, то в неї або має бути якесь самознищення, ну або ще щось, ну або навпаки вона просто впаде і не вибухає. Чому з Воронежем таке сталося і наскільки це там фактор криворукості чи браку заводського?
Ви знаєте, ну, це військова техніка, досить складна, вона дуже складна, і ми маємо розуміти, що, от, наприклад, в Києві було Досліджено уламки одної з ракет, яка була випущена, виготовлена в четвертому кварталі 2023 року. Про що це говорить? Будь-який військовий виріб, такий складний, яким є крилата ракета, має бути не тільки продукція закінченої фази, але всі випробування пройти, всіх систем, і потім далі він віддається військовим на пряме використання. Зараз вони працюють, знаєте, як колись говорили, з коліс. Тобто на заводі зробили якісь там перевірки, плюс-мінус зробили і дали. Ну, полетіло, не полетіло, в'їхало, не в'їхало. От, ну, якість падає, але ми маємо всі розуміти, що ті ракети, на превеликий жаль, вбивають. І чим більше вони зараз будуть продукувати, чим коефіцієнт виходу готової продукції, який мав би бути тої продукції, що передаються в війська, мав би доходити до одиниці, а він нижчий. Але нам від того, знаєте, нам від того не легше, тому що якщо прилітає що одна ракета, що 100, вони десь впадуть, а їх десь зіб'ють, а можуть і десь, ну, десь може влучити. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день протиповітряна оборона України, ну, просто хлопці, знімаю капелюха, і вся країна, всі українці мають дякувати, і ми маємо дякувати нашим військовим з протиповітряної оборони, що таким чином знищують такі коефіцієнти дуже великі, вони не зараз такого, знаєте, якби нема з чим порівняти, тому що є коефіцієнт збиття там 0,8, 0,9, у нас доходить там майже до одиниці в деяких, до 100% в деяких випадках. Але хочу сказати, коефіцієнт збиття ракет у нас на сьогоднішній день дуже високий, дуже великий. І багатьом країнам би, ну, вони би до нас би старалися дотягнутися. На превеликий жаль, хочу сказати і зазначити для наших слухачів і глядачів, що нема жодної системи, яка забезпечує на 100%. Нема таких речей. Навіть якщо ракета збита в повітрі, уламки падають на землю згідно фізичних законів чи законів фізики. Вони впадають. Тому бігати, перебігати, не ховатися під час повітряної тривоги – це неправильна, такий, знаєте, тип поводження людини. Тому що, ще раз кажу, було відео вчорашнє, як там ракета, уламки ракети падали, наприклад, в воду спали. Богу дякувати, не впали там не на дорогу, де люди там ходять, де стоянку автомобілів і тощо, а впали в воду. Тому і кажу, що навіть якщо ракету уразити, і уламки падають, і треба берегтися, щоб не потрапити під вторинну дію цієї зброї, під уламки. Так би.
Ну, тобто, серйозно, я так розумію, що в деяких випадках, коли уражається сама ракета, не обов'язково бойова частина цієї ракети, а там може бути до півтонни, наскільки я розумію, в цих крилатих ракетах саме вибухової речовини, то воно не обов'язково знищується в повітрі, і коли воно падає, так, воно падає не на ту ціль, яку намітив собі ворог, але це все одно півтони вибухівки, яка може вибухнути, ну, тут від зіткнення вже з землею. Таку вірогідність ми теж не відкидаємо. Хотів за вами ще одну деталь обговорити. З Польщі була заява напередодні, що під час чергової масованої атаки на Україну поляки піднімали дві пари винищувачів F-16 і паливозаправник авіаційний. Ну, тобто ще й там чергування таке доволі довге проводили. А оце що?
Ну, по-перше, я хочу трошки вас поправити. Ракета Х-22 і модернізація Х-32 майже тонну, там майже тонну.
Майже тонну. Все, ну.
Це щоб ми всі розуміли.
Угу.
Щодо авіаційної складової в країнах НАТО, то вони завжди в них під час ракетної атаки по Україні виконують польоти певна кількість літаків, плюс-мінус, я <laughs> знаю, яку кількість літаків, але то, що вони зараз об'явили, що підняли два винищувача, то, скоріше всього, я не дивився їхню траєкторію польоту, не дивився, але, скоріше всього, вони виконували патрульні польоти в тих межах кордону українсько-польського чи польсько-українського, з яких, ймовірніше всього, може в їхній простір, повітряний простір може зайти ракета. Але хочу зазначити, що при минулому керівництві країни Польща вони були такі, знаєте, більш толерантні, тому що таким більш толерантні, щоб нічого не вийшло. Я вважаю, що маю надію велику, що при новому керівництві, яке зараз є в Польщі, росіяни врешті-решт, якщо повторять ще такий раз ще раз зроблять, то вони дістануть по зубах, надіюся, а це досить істотно і серйозно змінить баланс, тому що ми не маємо забувати, що на північі Польщі вони мають перед собою Калінінград, а там взагалі летіти їм там секунди, і вони можуть отримати такі самі проблеми, як ми маємо зараз з Харковом, де час підльоту ракети до міста менше хвилини, а в деяких випадках взагалі займає там 10-20 секунд. І в них є така, в них є таке знаєте, ну, не то, що побоювання, є такі ризики, що росіяни можуть по ним лупнути. Тому якщо і подальше будуть виконувати польоти їх авіація, забезпечувати їхні кордони, і буде така сама реакція, як була у турків на прольот російського літака, коли тільки зайшов, він там зайшов менше, ніж на 20 секунд в повітряний простір Турції, його відразу турки лупнули. Якщо лупнуть російську ракету, то буде зовсім інша розмова країн НАТО, зокрема Польщі, з Росією. А росіяни зупиняються тільки в тому місті, де дістають в чоло. З ними розмовляти, домовлятися про будь-що немає взагалі сенсу, тому що це, я не скажу, вони не нація, а нарід якийсь то там собі, який не має своєї держави і свого місця компактного проживання. Я завжди русських питаю, а де місце, де ви компактно проживаєте? Де? У інших народів є, а у вас де? І виходить, в них нема того місця. Тому, ви розумієте, це люди, з якими немає можливості через потенційну брехню, вони нон-стоп брешуть, про щось домовлятися. Їх може і має зупинити тільки порядний струс по голові. Влупили, очі бачили, що купували, їжте аж повилазьте. Дістали в голову, зупинилися. І потім з ними розмовляти лише і виключно з позиції сили. Тому ми, незважаючи на те, що ми набагато менше країна, чим Росія, незважаючи на те, що в нас менші людські ресурси, то все, ми маємо бути розумнішими і робити розумні речі. І ставки робити на розумні речі. І в цьому має працювати і не тільки держава, но <clears throat> і наші громадяни.
Добре, ще одна деталь, це вже якраз заява від Наталії Гуменюк, це начальниця Об'єднаного координаційного центру, прес-центру, пробачте, Сил оборони Півдня. Вона каже, що після збиття одночасно, ну, одразу трьох російських Су-30 над Чорним і Азовським морями, а це сталося 24 грудня, росіяни вже не обстрілюють чорноморські зернові коридори, вони знизили активність своєї авіації. Ну, от зараз було повідомлення, що вони там проінформували, що почнуть якісь там масштабні навчання у Чорному морі і закривають цілі великі зони акваторії на, типу, на як ті місця, де у них будуть проводитись військові навчання. Це окрема справа. Але по авіації, ну, справді стало менше на півдні, стало менше прилітати бомб і по Херсону, і по Херсонщині, які вони активно використовували. Чи можна щось придумати таке, щоб іще кудись далі відсунути російську авіацію?
Це можна придумати, якщо в Україні будуть додаткові пускові установки і комплекси, зокрема «Петріот», з нормальним порядним запасом ракет. Крім того всього, в нас на сьогоднішній день існує як авіація України, да, яка використовується, це пострадянських, тобто або радянське озброєння, літаки радянського типу. Бажано, звісно, щоб вони були модернізовані, і треба їх модернізувати до більш вищого рівня. Нам треба, щоб в Україні придавалися авіаційні комплекси. Не тільки всі бігають і з прапором F-16. Я вже кажу більше року, завжди, коли виступаю на телебаченні або на радіо, що нам потрібен авіаційний комплекс, а не якась складова частина F-16. Нам потрібні авакси, нам потрібні літаки поля бою, А-10, бородавочники їх ще називають, нам потрібні ударні гвинтокрили, Апач і щось подібні. Нам треба повний авіаційний комплекс, в тому числі і авіаційні танкери, щоб збільшити можливість знаходження нашого авіаційного комплексу в повітрі більший час і можливість чергування. Тобто треба звернути увагу на то, що Україні необхідний авіаційний комплекс. А на сьогоднішній день Військово-повітряні сили України літають на літаках, які потребують удосконалення, тому що на ті ж самі Міг-29, якщо зробити модернізацію до тип, ну, не нижче блок 72, то якщо зробити блок 72, то вони в два рази краще, так, знаєте, ймовірно кажу, два рази краще, чим рівень тих F-16, які ми чекаємо, чекаємо з Нідерландів, чекаємо, не чекаємо. Тому що в Нідерландах ті F-16, візьміть, відкрийте Вікіпедію, хто <clears throat> не вірить мені на слово і почитає, який рівень модернізації тих F-16, яких на сьогоднішній день є в Нідерландах. Якщо би було заявлено, або має бути заявлено, що ті літаки, які ми отримаємо від Нідерландів, пройдуть модернізацію до рівня не нижче блок 52, це є щось. А якщо лишать стару модернізацію кінця 90-х років, то рівень тих літаків плюс-мінус, як у нас сьогодні Міг-29. І тому кажу,
Ну, тобто це просто по кількості збільшить авіапарк, але там принциповим таким геймченджером не стане.
Тому що, розумієте, <clears throat> ми не маємо жити в таких примарах. Знаєте, як у нам тут розповідають, що війна закінчиться максимум через 3 дні, ну, в гіршому випадку через 3 тижні. Це є неправда. Перед нами ворог потужний, ворог коварний, брехливий, з величезними можливостями. Ми їх маємо знищити тільки надсучасною зброєю. Тільки надсучасною зброєю ми їх можемо і знищимо врешті-решт. Тому що ми підходимо до того моменту, коли наші партнери розуміють, що Україна то є та держава, яка вирішує для цілої планети величезне питання з Росією. Тому що на сьогоднішній день тільки Росія і її політики перед мікрофоном говорять, що вони спалять в ядерній пожежі Київ, Британію, Америку, там будь-що. Ну от яким треба бути хворим політиком, який в прайм-тайм говорить про те, що треба нам, Росії, використати ядерну зброю. Це залякування світу, а світ має реагувати адекватно. Яким чином надати зброю Україні сучасну, надсучасну, щоб розвалити Рашу. І крапка.
І крапка. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю нашій аудиторії, Геннадій Хазан був з нами на зв'язку. Це український авіатор і президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми з вами побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.